Коротко новини за сімнадцяте червня. Минулої ночі росіяни завдали удару по столиці України ракетами та ударними дронами. За даними Нацполіції, станом на зараз п'ятнадцять людей загинули. Втім, рятувально-пошукова операція триває. Під завалами ще можуть бути люди. Також відомо про сто тридцять дев'ять постраждалих внаслідок атаки. У Солом'янському районі обвалився цілий під'їзд, а у п'ятиповерхівці виникла пожежа. У Дарницькому пошкоджені дитячий садочок і нежитлові будівлі. Загалом двадцять сім локацій у різних районах Києва опинилися вночі під ворожим вогнем. Також в ніч на сімнадцяте червня сили П П О знищили чотириста двадцять вісім повітряних цілей росіян. Це одна з наймасованіших повітряних атак ворога на столицю за час повномасштабного вторгнення. Також внаслідок нічної атаки одна людина загинула в Одесі, ще десять отримали поранення. Пункт швидкої в Обертині не закривають. Інформація про нібито закриття Обертинського пункту екстреної медичної допомоги, яка днями поширилася у мережі, неправдива. В обласному центрі екстреної медичної допомоги заявили, жодного рішення щодо ліквідації або скорочення пункту не ухвалювали і не планують. Усі бригади працюють у звичному режимі. Зміни у структурі центру не розглядаються. Працівники Державного бюро розслідувань викрили схему розкрадання пального у військовій частині на Івано-Франківщині. Командир роти разом із підлеглими списували дизель нібито на бойові завдання, а насправді продавали його місцевим підприємцям по сорок гривень за літр. Лише в одній партії було понад п'ять тонн пального. Усіх трьох фігурантів затримали, їм оголосили підозру у привласненні військового майна під час воєнного стану. Зловмисникам загрожує до п'ятнадцяти років тюрми. У селі Голинь Калуської громади через водійку сталося Д Т П. тридцятишестирічна керманичка автомобіля Volkswagen не вибрала безпечної швидкості руху, не дотрималася дистанції та зіткнулася з автомобілем Audi. А Audi по інерції зіткнувся з автомобілем Land Rover, який зіткнувся із автомобілем Шкода Октавія, що знаходився попереду та зупинився, щоб пропустити пішоходів. На щастя, внаслідок аварії ніхто не постраждав. На водійку склали адмінпротокол. У середу, вісімнадцятого червня, на Франківщині прогнозують мінливу хмарність, без опадів. Температура повітря по області вночі вісім-тринадцять, вдень двадцять три двадцять вісім градусів тепла. Більше новин читайте у нас на сайті пік крапка нет крапка ю а.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.